Для того, щоб побудувати ринкову економіку, необхідно не менше десяти років. Для того, щоб побудувати громадянське суспільство в часі, це повинно бути не менше одного покоління. Сьогодні громадські організації України створили координаційну раду по захисту конституційних прав громадян. На рівні всеукраїнському ми взяли під контроль не тільки прийняття законів, а в першу чергу виконання законів. І такі об'єднання дають можливість в першу чергу побачити, як ухвалюються законопроекти і як вони виконуються. Тоді лише громадські організації зможуть поставити під контроль використання і майнових активів, і землі, і виконання самих законів. Приклад сильної територіальної громади показали жителі села Лісові Гринівці Хмельницького району Хмельницької області, де на своєму сході вони чітко висловили право контролю територіальної громади за всім, що відбувається в їхньому селі. І це приклад сильної територіальної громади. А як сильна територіальна громада є в кожному населеному пункті, то і сильна тоді держава Україна.
Лісові Гринівці – це невеличке село, де мешкають понад три тисячі людей. А раніше на цій землі було налагоджено виробництво лікарських рослин і на пахотних землях росла ромашка, м'ята, подорожник, також вирощувались пшениця, ячмень та кукурудза. Мешканці села працювали в цій галузі, і робота виробництва позитивно впливала на економіку регіона. Історично це виробництво походить ще з заснованого у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році колгоспу «Перемога». Потім декілька раз колгосп змінював назву і у дві тисячі четвертому році, коли вже він був колгоспом «Лісогринівецький», його очолив Миколай Іванович Бородатий, мешканець того ж села, в руках якого опинилася земля, а також все інше господарство – машини, будівлі, пахотна земля. З тих самих пір почався упадок колись потужного колгоспу. Земля не обробляється, сільськогосподарська техніка зникла, а гектари громадської землі розпродаються під приватну забудову. Коли Миколай Іванович Бородатий очолив підприємство, то в нього було півтори тисячі гектарів землі, з яких зараз залишилося лише шістсот двадцять п'ять. Кожен в селі знає, що на землях колгоспу за ці сім років з'явилося чимало приватних маєтків, і майже всі ці люди не мають ніякого відношення до громади села Лісові Гринівці. На громадських слуханнях, які нещодавно відбулися в селі, люди підняли болюче для громади питання – безконтрольне розпаювання землі місцевої громади.
Для обговорення був запрошений і Микола Іванович Бородатий, директор колгоспу, який в дві тисячі дев'ятому року змінив назву на державне підприємство «Хмельницький». Люди цікавились питанням, куди поділася наша земля.
шістсот гектарів землі. З них ми віддаємо радгоспу ще п'ятдесят гектарів землі.
Не ви віддаєте, це державний.
Держава хай віддає. А де ще ділося тисячу гектарів землі?
Микола Іванович не зміг дати адекватну відповідь. В той же час у селі є люди, які мають більше прав на цю землю. Це багатодітні сім'ї, пенсіонери, працівники соціальної сфери. Однак в списках розпаювання цих людей немає, а замість них земля відходить нікому невідомим людям. Крім того, Бородатий відсуджує у громади села двісті гектарів пасовищ. Громада таким чином втрачає свої законні ресурси. І все це здійснюється за підтримки діючого директора.
Совість ваша де?
Ви сьогодні говорите, що ви...
Бородатий Микола Іванович і заступник голови адміністрації Кісельов Сергій Петрович. Хай по суті нам пояснять, чому відбувається це без погодження сільської ради, депутатів і громади села. Дякую.
Громадські слухання проходили дуже бурхливо. Багато людей висловили свою думку і запропонували конструктивні пропозиції. Були присутні представники Хмельницької районної та обласної державної адміністрації, представник Держкомзему, колишній керівник колгоспу, юристи та журналісти. Серед запрошених експертів була і Валентина Петрівна Семенюк-Самсоненко, голова Всеукраїнської громадської організації «Союз жінок України за майбутнє дітей». У своєму виступі вона закликала мешканців села відстоювати свої законні права на землю і, об'єднав зусилля, боротися проти свавілля діючими правовими механізмами. Валентина Петрівна звернула увагу громади на ті можливості, які мешканці села зможуть використовувати для захисту своїх інтересів.
Чому так іде велика боротьба за ваші землі? Та місто тут рядишком. Та все тут. І тому адміністрація, яка розписує, вона може затверджувати тільки технічну документацію. А рішення про виділення приймає сільрада. І тут абсолютно правильно, що ви зібралися сходом і кажете, де землі запасу, де землі резерву, де ваше пасовище і де відповідні документи. І сертифікати затверджуються рішенням районної ради і сільської ради, де ставляться дві печатки. І тоді буде видно, хто, як, і ви правильно кажете, Як куди йшло, які документи робили. Тим більше, що зараз відповідно до закону про інформацію повинно бути все це опубліковано в газетах.
Після громадських слухань було прийнято рішення рішуче діяти у правовому полі і привернути увагу місцевих керівників та перших особ держави до існуючої проблеми. Листи від громади відправляться до президента, генерального прокурора, а також до місцевих керівників, голови Хмельницької обласної адміністрації Ядухи Василя Степановича та голови Хмельницької районної адміністрації Колищака Віктора Михайловича. Наприкінці грудня пройде схід села, на якому буде обговорюватися питання розпаювання землі і пройде координація наступних дій у відстоюванні інтересів місцевої громади.
Сильна громада дасть сильні можливість мати сильне демократичне суспільство, сильне громадянське суспільство. І знам завдання координаційної ради громадських організацій саме в кожному населеному пункті провести сходи села, розібратися по цих напрямках, тому що небайдужість людей може сьогодні забезпечити свої належні умови життя в кожному населеному пункті, в кожному, в кожній територіальній громаді. І лише громадські організації спільно із громадянами України, об'єднавши зусилля, візьмуть під контроль використання всього того, що належить українському народу.